Всім привіт! Ми команда розробників з міста Чернігова і хочемо презентувати частотний аналізатор спектру ЧАС. Ось такий пристрій. Сьогодення можна справедливо вважати ерою розквіту безпілотних літальних апаратів, так як дані апарати можна використовувати і в хороших, і в поганих цілях, постає важливим питання того, щоб пересічна людина могла виявити, чи є наразі поряд з нею якийсь дрон. Для досягнення поставленої мети ми використовуємо доступні для кожного компоненти, а також відкрите програмне забезпечення. Наша прошивка є модульною, тому кожен може доєднатися до розробки і додати свої функції, алгоритми, etc. Нашою метою є створення оригінальної опенсорсної платформи, на якій би можна було побудувати надійну систему для виявлення безпілотних літальних апаратів.
На відміну від аналогів, ми пропонуємо надзвичайно широкий спектр налаштувань. Завдяки спеціальному програмному забезпеченню кожен користувач зможе апгрейдити наш софт, як йому потрібно. Спеціальне програмне забезпечення дозволить налаштувати майже все: від дизайну самого софта до частоти, на якій буде працювати детектор. Хоч ми і приймаємо участь в номінації "Апаратне забезпечення", але коди нашого детектору є не менш важливою частиною, яка приймає ключову роль у роботі детектора. Тому ми просимо журі надати нам можливість також розповісти про те, як працює програмне забезпечення у нашому детекторі. Наразі наш проект знаходиться на стадії раннього прототипу, і ми намагаємось покращити його будь-якими методами. Ми і зараз працюємо над покращенням як апаратного, так і програмного забезпечення нашого детектору.